Мукачівська міська рада вирішила повернути територіальній громаді міста Мукачева та передати на позабалансовий облік управлінню міського господарства Мукачівської міської ради майно підвідної газової мережі. А саме, вуличні газопроводи протяжністю шістдесят чотири цілих сто сорок вісім тисячних кілометрів, споруди Г Р П одну одиницю, Ш Р П сорок дев'ять одиниць, К С С двадцять одиниць. Безопла-, Безоплатно передано на баланс Мукачівській філії ВАТ «Закарпатгаз» за рішенням сорок четвертої сесії п'ятого скликання Мукачівської міської ради від тридцятого квітня дві тисячі дев'ятого року. Номер дев'ятсот тридцять два. Пункт два. Затвердити склад комісії з вирішення питань приймання гал-, майна газової мережі від Мукачівської філії ВАТ «Закарпатгаз» та поста-, постановки його на позабалансовий облік в управлінні міського господарства Мукачівської міської ради. Третій пункт. Надати дозвіл управлінню міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради провести комплекс підготовчих організаційних робіт для проведення експертної оцінки газових мереж та надання їх в оренду на конкурентних засадах. Четвертий пункт. Пункт третій. Рішення сорок четвертої сесії п'ятого скликання Мукачівської міської ради від тридцятого квітня дві тисячі дев'ятого року номер дев'ятсот тридцять два в частині безоплатної передачі майна, вказаного в додатку номер один на баланс Мукачівської філії ВАТ «Закарпатгаз», вважати таким, що втратив чинність. І пункт п'ятий. Контроль за виконання даного рішення покласти на начальника управління міського господарства Гасинця Вячеслава Омеляновича та постійну депутатську комісію з питань комунальної власності та земельних відносин Кушнір Івана Івановича. Перше, це є на майбутнє. Унеможливо, те ж саме, якщо буде вводитися абонентська плата, це дає нам механізм впливу, щоб виставляти за орендну плату, за саму трубу і за землю, яка знаходиться під газовою мережею, коштів, які будуть сплачуватись до міського бюджету. Потім вам, депутатам, визначати, куди ці кошти спрямовувати, але паралельно прямолінійно людям в соціальну сферу, на допомоги, на виплати і так далі і тому подібне. Друге, контроль за самою газовою структурою, яка здійснює обслуговування нашої мережі і постачання газу населенню. А то виходить, що на сьогоднішній день одні транспортують, другі продають, відповідальні всі в Києві. Хоча ми чітко розуміємо, хто є власниками всіх структур газових в Україні. Ну, шістдесят п'ять мільйонів, шістдесят-шістдесят п'ять мільйонів гривень сплати з населення тільки в місті Мукачеві. Та що потрібно зробити з такими грошима в місті? Ну, за п'ять років можна цілу нову систему побудувати. Чи будуть ще якісь запитання? Шановні депутати, пропоную дане рішення тоді прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять чотири, проти утримались немає, рішення прийнято.